Діючому військовому, який перебуває зараз на сході, перестали платити пенсію по інвалідності. Він отримав інвалідність у зв'язку з захистом батьківщини. І пенсійний фонд прислав лист і сказав, щоб він перепройшов комісію, подав документи на екопфо, і потім йому почнуть платити пенсію, якщо йому встановлять групу інвалідності. Чи законні ці дії? Давайте розберемося. Коли ми візьмемо постанову 1338, там чітко передбачено, що за військовослужбовцями, за працівниками поліції, за працівниками спецпідрозділів, за працівниками цивільного захисту, куди входить Державна служба надзвичайних ситуацій, інвалідність зберігається, якщо вони проходять службу. І коли вони звільняться, то впродовж 60 днів вони повинні подати документи на оцінювання. Ця інвалідність ще зберігається після звільнення впродовж 60 днів. Або там чітко передбачено до моменту оцінювання. Що це мається на увазі? Якщо звільнилися із служби, у вас є 60 днів для того, щоб подати документи на оцінювання. Але саме оцінювання, воно не може пройти впродовж 60 днів. Воно може пройти через 4 місяці, через 3 місяці, тобто 90-120 днів. То якщо ви впродовж 60 днів подали документи на оцінювання і воно назначено через 90 днів, то група інвалідності зберігається. Це передбачено постановою 1338. Що в цьому випадку потрібно робити, коли ви отримали лист про необхідність пройти оцінювання і коли вам призупинили платити пенсії по інвалідності, а ви на службі? Для військовослужбовців потрібно замовити довідки форми 5. Це не потрібно плутати з тією довідкою, яку називають в житті довідка про обставини травми. Завжди говориться, що це форма 5. Ні. Це форма 5 довідка про те, що військовослужбовець дійсно проходить військову службу. Це додаток 24 до інструкції з діловодства Збройних сил України. У працівників правоохоронних органів чи Державної служби надзвичайних ситуацій, можливо, це теж форма 5. Я не можу сказати, тому що я ці інформації поки що не вивчав, але така довідка однозначно може даватися про те, що ви проходите службу і про те, що ви маєте право на виплату по групі інвалідності. Разом з довідкою форми 5, це для ЗСУ, в інших структурах, можливо, це інша довідка, ви пишете заяву до пенсійного фонду, якщо вам призупинили виплату пенсії. І ґрунтуєтесь на постанові 1338 про те, що під час проходження військової служби ви маєте право отримувати пенсії по інвалідності. І навіть маєте право отримувати пенсію впродовж 60 днів після звільнення і впродовж до моменту оцінювання, якщо ви своєчасно подали документи на оцінювання, в ці 60 днів вклалися. Тобто на підставі постанови 1338, на підставі довідки про те, що ви проходите службу, ви говорите, що маєте право на пенсію по інвалідності і їхні зобов'язання пройти оцінювання і їхні відмова в виплаті пенсії — це є незаконно.